Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Я вам пропоную послухати загадку. Все пухнастим снігом вкрито, луки, річка, гай, земля, білий ліс і біле поле. Вже прийшла до нас яка пора року, діти? Так, зима. Взимку на землі лежить сніг. Він білий, пухнастий, холодний. Зі снігом можна весело грати, ліпити сніжки, сніговика, кататися з гірки на санчатах та тюбінгах. Але щоб вийти на вулицю взимку, треба одягатися тепло, бо на вулиці холодно, морозно, вітряно. А зараз я вам хочу прочитати вірш, який називається «Морозець». Слухайте уважно. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Ось ви і прослухали віршик. А хто був уважний, скажіть, за що щипав морозець діток? Так, за щічки. А в що були одягнені діти? Так, в теплі шубки та рукавички. Що було на ніжках у діток? У що вони були взуті? У валянки. А що дітки робили, щоб не замерзнути? Так, плескали в долоньки. І які носики стали у діток? Так, червоні.
А зараз, діти, давайте спробуємо розказати віршик «Морозець» та показати його. Повторюйте за мною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Малята, давайте згадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли. А який ми сьогодні читали і показували віршик? Я вам пропоную домашнє завдання – вивчити віршик за допомогою таблички та надіслати відео з розповіданням віршика. Будемо чекати. До побачення!